Ну а перед початком відео я вас дуже хотів попросити поставити лайк, підписатись на канал, тому що вийшли дуже великі масштаби. І всім привіт! Ви на каналі Inir Game! І сьогодні я буду виживати у кордонах країни. Можна це називати Африка, Північна Америка, Південна Америка, тому що на кордони України це не схоже. Хотів зробити кордони України, вийшли щось таке. Ну, а я починаю. Так, я буду падати. Е, хочу сказати у. м, Ну, як це можна сказати для вас? Є три дерева, у яких я заховав сундуки. Я їх заховав і я забув, де вони. Хотів про це стрім зняти, але вийшло що таке. І там дуже м, прикольні речі для початкового виживання. Ну, а я прописую е, Game Mode і е, прописую survival. Так. Ну все, режим гри виживання, да? Так, все. Режим гри виживання. Дуже великі масштаби вийшли, думаю, вам сподобається. Так. Ну, що я хочу? Так. Отут вже появилося, а не відео дуже прикольне, подивіться. Так, ну це ніби просто дерева, да? Тут ніби сундучка нема, нема. А мені треба сундучок. Є три сундука. Один, два бракованих, один оригінал. М, Не поняв. Так, паросток дуба мені взагалі не треба, хай тут буде. Може, десь інше. О, я думаю, тут. От тут може дуже сильно бути. Так, давайте я просто пропишу Game Mode, просто так. Е, креатив. Е, так. Щоб я тро. Е, е, ой, що це в мене російською пише? Ладно. І просто у мене російською щось пише. Ну, зараз я це все виправлю. Налаштування. Мова українська. Опа. Готово. А, ні. Все є. Ладно, українська. Е, ой! Е, Г, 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 Г. Game mode. Так, survival. І так, перший знайшов. Ви... Ця скриня просто бракована. Блін! Скриня бракована вийшла. Ладно. Буду далі шукати.
А далі я думаю, уф, не тут точно. Мені треба поскоріше знайти, бо скоро вже ніч. Так, за кордони я взагалі не можу виходити. Виходжу за кордони, тоді буде погано. Тоді я не дотримую свою обіцянку. Та, ну я не хотів його сюди ставити. Чого ти поставився сюди? Ну, м, тут немає. А де може бути? Я хочу починати виживати, ну зразу треба сундуки знайти. Я просто, я реально не жартую, я забув, де він. Якби я зараз знав, я би зразу. Я хотів знімати, коли я вже знав, і зробити свої підказки. Але навіщо? В цьому дереві я ніби вже шукав, так? Так, тоді вже шукав. О цьому дереві може бути. Да, воно велике. О цьому дереві може бути. Значить, а мені ще їжа так прописую game mode, щоб підлетіти. Давайте я криве- креативі буду шукати. Та, десь там має бути. Я зараз знайду. Є! Да! Єсть! Я не бракований знайшов. Я оригінал знайшов. І так, як ви бачите, в мене багато тут речей. Дерев'яне кайло і дерев'яна сокира. Так, дерева, яблука, сира яловичина, смажена свинина, стейк і трохи хлібу. Знаєте, хороший такий. І що я зразу хочу зробити? Я скриню нечайно зламав. Г, game mode. Я нечайно скриню зламав. А верніть мені скриню! Я її добував. Ладно, зразу що я хочу сказати. Е, просто, просто е, це я відкриваю інвентар. Ні, спочатку поїсти треба. Е, а тепер відкривати інвентар отак. Е, дальше ось так. Дальше отак. Отак. Опа. Е, дальше що мені? Ну, треба. Е, треба поставити ось так, ось так. Ось. Ні-ні-ні-ні, а отак має бути. Є, і біле ліжко вийшло. Мені треба дуже зараз поспати, тому що вже ніч і дуже темно, щоб ви знали. А в мене нема факелів, та? Ладно. Так. Є. Ну все, я поспав. Фу. Є солодких снів, досягнення здобуто. Так, ламаю тут ліжечко. Так, і тут дерево зламаю. Тут багато типу дерев насаджено, це разом всі дерева. Але поки що я хочу викопатися просто на Вихід. Ну так мені сподобалося. І ще десь одне є дерево. Ніби оце, напевно, або яке. Я не знаю. Ну, напевно, прикольно. Ой! Так, привітик, пістолетик. А що ти мене чіпаєш? Я тебе не чіпав. Так, треба поїсти. Ну, ніби нічого такого зараз нема. Тільки то, що я хочу дуже. Оці паростки, вони мені не треба. Так, ну що я хочу зробити? Так, поки що їсти я ще так не хочу прям. Щоб я прям хотів їсти. Отут в грі. Я про гру кажу. Так, ну я. І мусор можна видаляти, тому що, ну як? Не чи ти в мене скачені, а такі, ну я думаю, типу, щоб команди писати. Опа, опа. Наприклад, я можу написати кулі. І все, я собі можу чистити інвентар. Кому? Інерлок чи кому? А що? Не знаю тому. Так. Ну, напевно, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не хочу прям так виділятися. Опа. Це треба зламати, воно мені тут не треба. От. А! Ну ладно, не хватило, так не хватило. Бо я, я взагалі хотів з якихось нормальних речей будувати. От, от. Ну, нормально, знаєте, дім виходить. Для мене зараз це нормально, тому що я не прям так прокачаний. Бо я був зараз прокачаний, ви що? Та в мене зараз стільки речей було. Так, сюди дверку. І дуже, дивіться, вернувся minecraft. Minecraft вернувся. Так що так. Ну, за кордони я не можу виходити, тому що якщо я виходжу за кордони, я просто себе зразу вбиваю. Так. А що мені треба? Ну, давайте я ще один скриню ще одну зроблю, щоб отак було. І далі ліжко, щоб ось так. А в мене є цей пісок. Ніби має бути в мене пісок. Так, це кордони мої. Да, я за них не можу вилазити. Шкода. А от мені воду, не воду, а стекло. Щоб стекло, треба пісок. Нема піска? Блін, погано. Якщо піска нема, це дуже погано. Ну, хоча факели можна зробити, смолоскипи дуже легко.
Так, тут нічого немає. Як я розумію, ніякого піска. А ну, може, десь тут. О, бджолки. Бджілки. Так, нема тут піска, бо просто кордони. А ну, почекайте, а там десь є. Там міг бути пісок. Зрозуміло. Наче без стекла буде мій дім. Нічого, буде виділятись. Я би зараз ці вовну. Кріпер! Ну давай, давай, що ти, що ти, що ти? Що ти? Що ти, дядя? Ай! Ай-яй-яй-яй-яй. Ні, тюльпан мені це не надо ваш. Любименький. Ну все, я пішов. Опа, опа. Та я не взяв тюльпана, не взяв. А от дійсно дуже треба. Як добре. Дивіться, що я бачу на своєму шляху. Сюди її, сюди. Яйце ще й. А ну, не вилупилося. Ну і треба оце щас вбити. А ну йди сюди, курка ти така. Погана. Так, з'їдаю, а де мій дім? Я свій дім загубив. Да? Я молодець, я свій дім загубив. Нема, нема. А якщо нема, це дуже погано. Ну де? Ой, я вже чуть за кордони не виліз. Ну тут ніби десь. Так? Ніби десь тут, чи де? А, G, Game Mode, креатив. Я, якщо хочете, я можу дуже те, що прикольне, е, включити е, виживання, тяжке, хардкор. Якщо хочете. Давайте я зараз навіть включу Game Mode. Е, Adventure. Пригодницький режим. А ще який є режим? Я бачив, от бачите, ще spectator. А, я не можу, типу, ага, все. Ні, таке мені не подобається. Значить, Adventure. Це, типу, саме найтяжчий. Ну, як вам? Ти. А! Не поняв, а як можна тоді зламати? Тільки. Ні, Adventure якийсь неприкольний. Не можна нічого зламати. Типу. Я краще survival буду. А ну все, вибачте за.
Таку незвичність, що я дуже довго роблю щось. Ну, я надіюсь, вам сподобається це відео за такі великі масштаби. Так, а зараз вам нічого не показуватиму, тому що це взагалі мої дані зараз будуть, а дані я свої не хочу показувати. М, Ага, так, все, я не можу. Все, тут ви нічого не бачите. Ага, я вже дванадцять хвилин знімаю, так? Ну, знаєте, навіть не так погано. Так, а я можу його, типу, зменшити. Ой, я його можу отак, дивіться. А вам не буде отак заважати, якщо отут буде? Типу, як отут трошечки. Отут буде вилізати така башка трошечки. І, трина... і буде видно, скільки я знімаю, і для вас не буде, типу, погано. Я думаю, нормально для вас буде. Напишіть, чи вам погано, якщо вам дуже погано, я виключаю. Якщо вам не погано, я не буду виключати і буду залишати таке. Так, ну а в мене нічого немає, шкода, що не можна так зробити. Потім ось так. Написати, ага, expand. Наприклад, е, тому що я вже знаю, як блокувати. У мене є на Real World і, е, дім. Запривачений, нічого, але я його загубив. Дуже загубив. Якби я його не загубив. Ну, давайте я пошукаю якийсь на І. Ефект. А ну. Давайте. М, Ага, clear, give. Ні, нічого я не хочу. Нічого, я виживаю по-правильному. Ні, мені таке не подобається, я закриваю, так що будуть деякі перерви. Мені так не подобається. І вам, напевно, буде не подобатись. Так, ну а я поки що буду будувати дім. Так, раз, два, три, чотири. А в мене, да? А, в мене вже закінчується цей. М, Дошки закінчуються. Ну і мені треба вже нові. Іду зрубаю дерево. Так, а ну. Так, а ну, це ще не кордон. Так, я не буду ще вилізати за кордони. Вниз я не копав кордони. Так що в деяких моментах я не знаю, чи я буду вилізати за кордони. Якщо я, дивіться, якщо я під землею, я не вилізаю за кордони, тому що там нема лінії. Якщо цей, ну якщо вам так не сподобається, я обов'язково поставлю лінію. Якщо вам сподобається, я так і буду робити.
М, Так, мені що, наприклад, раз, е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зараз побачите для чого. Ага, в мене палок майже нема. Значить, я добуду одне дерево. А тут я знайшов свої оригінальне. Чи мені не хватить? Ага, ага, та, мені не хватить. Ні, мені хватить, мені хватить, мені хватить. Мені на все хватить. Все. Так. І ще є одна ідейка зняти для вас відео. Смішні моменти Minecraft. І якщо я засміюся три рази, я покидаю канал. І якщо під цим відео набирається три лайки, десять переглядів, я знімаю таке відео. Якщо я три рази засміявся, то отак буде. Ну ви дивіться, якщо реально так буде, то так, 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 я дуже буду жалкувати. Так, це не можна, це не можна. Ну і якщо реально це буде, це реально буде. Думаю, думаєте, ай, обманює, брешить. Ні, я не брешу. Я по-справжньому вам говорю, як нормальна людина. Угу. Якщо я покину цей канал, це для мене буде трагедія. Тому що на цьому я каналі дуже вже багато. Ну, скільки, наприклад? Ну, може, десь. Ну, ну давайте приблизно порахуємо десь, може, два місяці. І це реально. І так, отут появився скрін екрану. Хлопці, сто відсотків підписані на мене п'ять людей. Дівчата, ви що? Ніяка дівчинка на мене не підписана. Я знаю, там ігри не прикольні, але ж всі люблять ігри. Я навіть можу показувати дівчачі ігри. Ну, та в мене може бути не хлопчачий тільки канал. І зараз такі хлопці, ай, буде теж дівчаче. Ні, тоді буде хлопчаче навіть все. Тільки треба підписуватися. Е, і якщо дівчат нема на каналі, на кому, кому мені знімати? Так що, ну якщо я почну дівчачі, думаю, будуть і дівчата на каналі. Але це дуже треба, тому що сто відсотків чоловіків і нуль відсотків дівчат.
Це якось не по чоловік... Ой, не по дівчачому. Дівчата, та ж треба переганяти. Якщо я побачу, що дівчата просто перегнали, я зірвуся. Хтось там почне одинадцять років знімати, хтось інше. Ну, мені особливо не хочу казати, але ну не так прям більше одинадцяти і, і... але менше одинадцяти. Можете написати, вгадати, скільки мені рочків. Років, тобто. А так то все. О, я хочу ще одне ліжко зробити. Скільки мені років, тобто не рочків, а років. Ну і можете написати. Якщо хтось вгадає, я поставлю під цей коментар лайк. Чесно, я поставлю сам. І хто буде прикидуватися мною, я можу так зробити, що він не буде дивитися мій канал. Я це можу дуже легко. Так що треба не прикидуватися мною. І треба завжди вірити у те, що ти можеш. Хтось там каже, ай, в тебе такий канал, що ти не зможеш нічого, вірити у себе і не слухати інших. Я от вірю у себе, я не слухаю інших. І мене все влаштовує. Ну, ви просто напишете, пишіть свої коментарі, які б ви хотіли ігри. Я знаю, я шукаю свої ігри, але ж так. Так, знов нічого ви не бачите. Так, ну скільки я вже хвилин? Ну, дев'ятнадцять хвилинок. Скоро вже закінчу, так, це сховати. Так. Ем... А де мій дім знов? Хм, я не хочу знову використовувати команди. Це не, це не можна так. Ну, дивіться, я, я ж не беру нічого, так що хто скаже, ой, такий вже е, думає, що все, що все йому під руки, то ні. Так, ну я думаю, мені два стаки е, дубових дошок хватить. Два просто стаки. Так, що, взагалі, що я почав знімати з телефону? З телефону я почав знімати, тому що в мене там був Roblox. І я думав, що я нормальний буду чувачок, який буде знімати і Roblox тільки, і minecraft. Ну, вийшло так, що... М- як вам сказати? Ну, Roblox ніхто не підтримує. А minecraft, коли я почав знімати, вже було більше дуже переглядів. А коли я реакцію зняв на своє відео, знов Roblox попер, вже сімнадцять переглядів, майже двадцять. Давайте і так продовжити. Коли буде двадцять переглядів точно на одному відео, я буду далі продовжувати Roblox знімати. Ну, коли нема, то, то, то кому мені знімати? Ну, сімнадцять людей тільки переглянуло. Ну, якщо буде, ну, давайте чотири лайки, якщо навіть. Навіть якщо чотири лайки буде, я все одно знімлю знов Roblox.
Думаю, вам така ідейка зайде і про реакції смішні minecraft. Думаю, теж вам зайде. Я думаю, вам не глюче нічого, але що я хотів одне сказати. Стрім може відмінитися на новий рік. У мене програма вже не працює, і я вже з іншої знімаю. Може, ви вже поняли, тому що я ніколи такої штучки не вимагало. Я ніколи я міг дивитися, щоб вам не вимагало і ви тільки. Так що набирай. Так що, якщо я зможу знов далі знімати, я буду знімати собі потихеньку, і в мене все вийде. Так що я можу не на Новий рік зняти, а трошки пізніше стрім. Ну, напевно, про якісь ігри інші, не про minecraft вже, тому що я вже почав. А якщо і про minecraft, то добре про minecraft буде. Так що дивіться, отак буде зараз. Я ще шукаю програми для е, знімання цього всього. Так, я чуть за кордон не вийшов. Цього всього. Якщо я знайду, я обов'язково знімлю для вас. Якщо не знайду, то буде треба трошки потерпіти від стрімів. Мені, для мене, для вас може ні. Так. А ну почекайте. Т. Т П. Так, Т П ось. Т П. І не... Ага, а що це за координати? Це що? А може, де там мій дім? А ну, попробуємо потім. Так, все. А ну, що це я нажав? L? Location. Ладно, все. Ай! І взагалі не від мене залежить, чи буде стрім, чи не буде. Прямий ефір. Так, далі. Ну, напевно, я зараз трошки вже буду закінчувати. Потрохи. Зараз. Так. Game mode. Включу, щоб пошвидше знайти дім. Бо я зараз не піднімусь. Якби в мене були ресурси, я б вже швидше піднявся. Так, є. Ну, м так. Spectator ні, survival, так. Ну, а на цьому я буду закінчувати відео. От вам відео, яке варто подивитися. От вам ще одне відео, яке варто цих два подивитися. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Всім. Е, всім.